Любі співвітчизники, українці, сумчани, студенти Сумського державного університету, а особливо факультету технічних систем та енергоефективних технологій. Щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Наступаючий дві тисячі сімнадцятий рік – рік півня, а півень – це свійська тварина. Тому бажаю, щоб у вашому господарстві та побуті завжди царював мир та спокій. Бажаю, щоб лекції були цікавими, викладачі завжди розуміли вашу точку зору, щоб навчання приносило свої плоди. Бажаю, щоб питання стипендій було вирішено на нашу користь. Вітаю вас, любі інженери! Щоб ваші свійські тварини, такі як песики та котики, були завжди ситі. Щастя, натхнення, здоров'я, любові! Щоб наступного року усі ваші мрії збувалися. Бажаю, щоб ваш холодильник завжди був повним, щоб у хаті був порядок та чистота, щоб у вас царювала гармонія з вашими близькими та родичами, щоб у наступаючому році ви завжди висипалися, були у гарному гуморі, щоб завжди отримували стипендію кожного дня, щоб стипендія у вас була на золотій картці Приватбанку, щоб комсервіс завжди давав безкоштовні флешки, щоб розрахункові роботи писалися у вас з легкістю, щоб ваша кар'єрна драбина завжди йшла до небес, щоб сонце світило кожного дня і посміхалося вам. З Новим роком, любі інженери! З Новим роком, любі!
Качает всех ТеСЕТ.
ТеСЕТ.
ТеСЕТ. Здесь ТеСЕТ, ТеСЕТ.
ТеСЕТ.
Здесь.